Сьогодні їздив з одним німецьким другом до нього додому, допомагав йому, якби маю допомогти йому доїхати в аеропорт, і заодно познайомилися з його сусідом, там, де він раніше жив. Він побачив, що в мене машина Honda, він підійшов, сказав, їх тут мало, познайомились, подивились машину, потім він свою машину показав, і в нього е, Honda Civic Type-R, повністю зроблена для е, спортивної їзди. І ми виїхали на трасу, трошки проїхались, і в мене відчуття, звичайно, дуже прикольні в плані того, що там швидкість двісті, двісті двадцять, двісті тридцять, це таке, якби не сильно вона відчувається. А саме цікаве починається, і в мене аж руки спітніли, коли він почав на швидкості двісті в, вкручуватись в круті повороти, а машина, якби... Ну, я знаю, як моя машина веде себе на швидкості дев'яносто, коли ти вкручуєшся в якийсь поворот, її вже починає зносити. Але в нього дуже низький профіль резини, дуже, якби, спеціальна підвіска. Ну, це, це інша машина. І відчуття від поїздки дуже цікаві, дуже незвичні. Він каже, треба просто вночі виїхати, і там можна і двісті сімдесят, і двісті вісімдесят, і повкручуватись в повороти, і це зовсім інші відчуття. Але я йому сказав, що я з ним більше не поїду. В плані такого, що в нього на е, машині наклейки Нюрбургрінг, він там їздив, я думаю, не раз. І взагалі цікава дуже людина, познайомились, поспілкувались і...
Six gear. Kann der.
Я